Фон настільки голубий, як моя душа, але мова не про це. Зараз покажу декілька відривків з цієї катки. Це була найсмачніша за довгі місяці, і після того ми продовжимо. Хорошо. Лошара, бляха, хороший був момент. Він мене хотів сішкою забрати, він мене ледь не обманув. <laughs> На інше відкрите поле давайте завалимо. Що це тут робиться, блядь? Ви що, йобнулись? І це тільки два моменти, ви поняли? Буде містично, буде динамічно, тому давайте по класиці присунемо рекомендаціям, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив, і коментуйте. Погнали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Так, я хотів впасти на якесь нетипове місце, де я ще не бував ніколи. <laughs> Та пісюни не в рахунок, якщо що. О, ось сюди я дуже рідко падаю. Ось ці два будиночки. Ще й можна в fight якийсь в'язатися одразу, то взагалі буде чудово і неймовірно, і прекрасно, і філігранно, ви поняли, так що пробуємо. Опа! Про що я й казав. Чекай, чого ти так бистро впав, бляха? І чому в мене немає зброї? Дігл <laughs> з пістолетом я дуже рідко граю. Бачу ви цілі. Не побачив. Лох. Можу ще вижити. Бачу. Тобто можу перебігти в той будиночок поки що. Він через дощ все одно не почує мене. Ух, це ти влип, пацанчик, я тобі базарю. Лох. <laughs> Я тебе зараз висажу. <laughs> Все, догрався. Паливо закінчилось чи що в чувачка? <laughs> Стріляйся собі. В корпус. Хто це такий? Чо він мене кошмарить? Я не розумію. Перший пішов. Віконечко. Що це було щойно? Я навіть не розрозумів, чесно кажучи. Погратись хочеш, да, зі мною? Давай пограємось. Чому ж ні? Я тільки за. Тільки я прикриюсь також камінчиком. Та як? Щоби не понтувався машинами, бляха. Це невічливо трошечки. На мушці забрав. Ну вони крутились, що це таке? Це хтось зговорився чи що? Так, так, так. Чого це мені потрібно дуже багато? Угу. Прийнято, їдем до тебе, маленький. Какосор, вибач! Так, значить, зі всіма ворогами я поквитався, да, щойно виходить?
А цей ще звідки взявся? А, це. Хорошо. Лошара, бляха, хороший був момент. Він мене хотів сішкою забрати, він мене ледь не обманув. І чому тут? Що це за катка взагалі? Ой. Я в шоці, бляха. Як таке може бути? Така концентрація просто ворогів. І ще один їде, уявіть. Ну, бляха, з сішкою це я навіть не допер одразу, ви поняли? Я все, я момент реально не викупив. Потрібно їхати в зону, буду грати з тим лутом, який в мене є. Тому що я бачу, що мені взагалі щось. Ця катка дуже кидає палки в колеса. І не тільки палки, і не тільки в колеса, ще й палки мені в рота кидати хоч. Десь в центр зони треба перти. Від будки геть не думаю відходити, тому що можуть підловити дуже сильно. Мені здається, вони просто так каталися через те, що туман і ніфіга не видно, шукали ворогів, і коли якийсь заміс знаходили, просто бісилися. Бо я також не дуже сильно люблю таку погоду туманну, і <laughs> теж іноді балуюсь. От такий, бля, момент на мільйон був. Да, сигналить, ось це підтверджує мої слова. Також чувак їде і сигналить. О, туманка йде. Чудово. Давай їдь, ти мене не бачиш, типу. Да, зазвичай чуваки просто дивляться біля машини, а в саму машину ні. Хороший байт, неймовірно, завжди хотів спробувати, але тільки вийшло ось так. Перепрошую, хлопче. От який відсоток того, що вони будуть їхати прям по моїй траєкторії? От який відсоток? У мене це саме, мабуть, використав все везіння на цю катку. Що я підлутаю, це п'яті набої. Так і думав. Вижив. Добре, що не ставав лутатись. І звідси вже потрібно валити.
З відкритого поля. <laughs> На інше відкрите поле давайте завалимо. Що це тут робиться, блядь? Ви що, йобнулись? <laughs> Я боюся тут грати, чесно кажучи. Мені пизда, як зараз страшно, я вам базарю. Закину? Якісь вони тут міткі дуже. Ні-ні-ні, все, я не знаю, це якась містична катка, я не знаю, що робити мені зараз. І від того тікати, бо він занадто міткий. Фух, дякую, господи, що ти оминув його від мене. Енергетиками треба бігом бустатись. Ви серйозно? Ви от зараз серйозно? Дебілоїд, блядь. Я розумію на маленьку зону в траві повалятися, но.
Подивіться, блядь, на цю зону, він сидить, пацючить просто. Щоб його мій дід на тому світі виїбав. Він не так, щоб він кайфанув, а прям щоб виїбав. Таку, блядь, дебіл. Кончалига. В будь-якому випадку було весело, по дамагу дивіться самі, що 7 вбив, 763 шкоди. Через якогось... Хай буде в нас комбайнер. Ладно, це я так бомбанув, в цілому прикольно вийшло. Але я його рота любив. Просто в таймінг влип. Ще й я думав на другу дверцю виходити, але думаю, ну добре, хто ж в спині буде в колосках валятись? Вас всіх, щоб громом йобнуло, ви поняли, для кращого кровообігу ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Гарних вам снів, до зустрічі. Чи яких снів, може ви ще не спите. Ну, у будь-якому випадку, щоб все було ровно.